Усім привіт! З вами Наталі, і ви на каналі, на якому я розповідаю про те, як прожити своє найкраще життя.
Записую це відео після нічного обстрілу Києву сьогодні, для того, щоб ви знали, як можна відновити легко і швидко свої сили.
Сьогодні я хотіла розповісти, чим відрізняється медитація від енергопрактики. Є невелика різниця, багато людей путають, думають, що це одне й те саме, але насправді ні. І чим відрізняється медитація від енергопрактики, це тим, що коли ми медитуємо, ми намагаємося відключити свій розум, да, свій ум, для того, щоб не було багато думок і для того, щоб ми могли розслабитися. Енергопрактика, вона більше для того, щоб ми могли відчувати різні енергії, або енергії, які передає нам майстер, який поруч з нами, або на зв'язку, або самостійно ми можемо практикувати, робити ці енергопрактики для того, щоб відчувати на собі, як взаємодіють різні енергії. Енергопрактики краще робити на природі, але якщо немає такої можливості вийти десь в лісочок, як я, в мене коло дому прям ліс, а ви можете це робити вдома самостійно, сидячи в кімнаті, де ніхто не заважає. Ну, потрібно собі створити такі умови, щоб вас ніхто не відволікав і ви могли сконцентрувати свою увагу на собі і своїх відчуттях. Енергопрактик – це людина, слухаючи яку ви можете відчувати різні такі штуки в тілі. Ну, типу, або мурашки, або десь конкретно в якійсь частині тіла у вас нібито завмирає тіло, або навпаки десь вібрує. І не кожен, скажімо так, не кожна людина, яка проводить енергопрактику, може передавати ці енергії і запускати ці процеси. Тому тут треба бути таким, знаєте, уважним. Якщо ви робите якусь енергопрактику і ви нічого не відчуваєте на рівні тіла, це означає, що, напевно, потрібно змінити майстра. Для чого робляться енергопрактики і чому не медитації? Наприклад, люди, які вже довгий час медитували, вміють вимикати свій мозок, да, скажімо так, і відключатися від цих зовнішніх факторів, хочеться вже чогось більшого. І ось енергопрактики робляться для того, щоб відчути свою внутрішню силу завдяки взаємодії з різними енергіями, енергії землі, енергії повітря, дерева. Тобто все, що навколо нас, це є енергія, і ми завдяки іншим енергіям усилюємо свою енергію в самій енергопрактиці. І це дуже цікаво і корисно, і якщо ти це практикуєш, ти розумієш, скільки сили в тобі є. А ці практики, вони бувають дуже різні.
Можливо, навіть таке, що ви знаходитесь там в одному приміщенні чи в одному полі з провідником чи майстром, навіть він нічого не каже, а ви вже відчуваєте якісь енергії. Навіть таке буває. Буває, що можна просто слухати якусь практику, нічого не робити і вже відчувати зміни. Чому так? Тому що у нас є нейронні зв'язки, які мають властивість перебудовуватись в нашому організмі, і ці в мозку. Да? І ці нейронні зв'язки, вони формують потім нашу реальність. І коли ми маємо змогу соєдинятися з чимось іншим, з чимось більшим, з чимось, що має велику силу і енергію, і ми відчуваємо тоді вже зміни не тільки на фізичному рівні, а і в матеріальному світі. І практикувати дійсно дуже корисно. Сьогодні хочу, щоб ви спробували енергопрактику разом зі мною. І для цього вам потрібно буквально пару хвилин для того, щоб ви перевірили на собі і запустили якісь процеси, якщо, звісно, у вас це вдасться. Що вам потрібно зробити? Сісти чи стати, будь-де ви знаходитесь. Навіть можете це спробувати, коли кудись їдете на роботу чи з роботи. Не знаю, коли ви будете дивитись це відео. Вам потрібно на декілька хвилин буде, скажімо так, призупинитись в плані закрити очі, для того, щоб ви могли відчути ті енергії, які я вам зараз буду передавати. Закрийте очі, зробіть пару глибоких вдихів і видихів. І тепер уявіть, що поруч з вами стоїть людина, яка до вас доторкнулася. Скажіть, будь ласка, напишете в коментарях. Коли я сказала, що людина до вас доторкнулася, в якій частині тіла ви відчули оцей дотик? Чому кажу, скажіть, будь ласка, тому що насправді, якщо ви зараз будете писати, ви побачите, що ви відчули дотик в різній частині тіла, і це не просто так. Хоча я свою енергію направляла лише в одне місце. Давайте ви напишете, а потім я запишу вам відповідь на це відео. Якщо ніхто нічого не відчув, або ви просто слухали і не практикували, <laughs> це означає тільки те, що ви не налаштовані, тому що в будь-якому випадку, коли ви закриваєте очі, слухаючи мене, ви вже щось відчуваєте, просто кожен відчуває різне. І те, що ми побачимо, що ви писали в коментарях, А це якраз таки покаже, наскільки ми всі поєднані один з одним, тому що я впевнена, що ви побачите однакові відповіді. Якщо ви ще не підписались на мій канал, підписуйтесь, тут буде багато чого цікавого і корисного. Якщо понравилась практика, ставте лайк, підписуйтесь і будемо з вами товаришувати. До наступної зустрічі, до наступного відео.